Всім великий привіт! Як знаєте, сьогодні в нас свято. І я б хотіла привітати всіх із святом Петра і Павла. І мені одна підписчиця прислала <clears throat> привітання і хоче, щоб я вам його прочитала. Добрим людям від Павла, щоб доля щасливою була, а від святого вам Петра віри, миру і добра. <laughs> Да, саме головне нам миру. І ще одна приємна новина, так як я і обіщала, я підрахувала коментарі і саме більше, звичайно, Міла набрала, там 400 з лишнім голосів. Ну, це ми вже визначилися. Вона виграла 50 саджанців від мене безкоштовних. Далі саме більше голосів набрала Таня. Ну, це моя сестра, так що вона в мене і так візьме, тому її не будемо считати. В неї 331 коментарій. Далі йде Світлана, в неї 304 коментарія. Вона отримає 30 саджанців від мене безкоштовних. І ще одна, так як завдяки тому, що я сестрі, звичайно, відправляти не буду свої саджанці, <laughs> вона в мене і так візьме, як захоче, скільки захоче і скільки яких захоче. Тому завдяки їй додається ще одна людина, це Тамара. В неї 174 голоси. І вона отримає від мене 20 саджанців безкоштовних. На вибір, звичайно, ті, які в мене є. Так що вітаю вас, мої дорогі підписчики, із тим, що ви в мене виграли саджанці. Далі ми будемо теж продовжувати якісь розіграші, якісь. Будемо обов'язково продовжувати таку традицію. І я там обіцяла, вірніше не обіцяла, а мені присилали запитання: покажіть експеримент із горшками. Я обов'язково вставлю відео, покажу, які в мене саджанці в горшках. В горшках вони в мене ще з осені.
Кілька саджанців я занесла в хату була, але вони не витримують без підсвітки, тому це безполезний номер. Їм треба підсвітка, тоді буде все добре. До речі, показую свій експеримент з горшками. Ось, як бачите, вона розкущилася. Ось, тільки треба її не переставляти, бо буває, що в ці дирочки вона проростає внизу. Так що, коли ми відриваємо, то ми відриваємо і корінь. Тут не приросло, а тут уже давно стоїть і приросло. Тут ось не приросло. Ось так у мене тут і бур'янчик росте. А так в основному все добре. Ось. Як бачите, зелена, хороша, без всяких п'ятин. Ну, звичайно, ті, що старі листочки, вони відмирають, то є на їх появляються там. Ну, взагалі треба реми завжди трішки підчищати. Ось так виглядає кущик. Так що спосіб дієвий, тільки треба додати обов'язково в землю торф, щоб земля була, щоб проходило повітря. А ті, що залишились у мене в теплиці, ті все з ними добре. Ціле літо я їх, звичайно, виставила на вулицю, бо в теплиці ну, жаркіше набагато. Але я зробила помилку, не треба було їх виносити. Хай би вони стояли в теплиці. В теплиці от менше болячок і взагалі я останнім часом усе більше і більше упевнююсь в тому, що в теплицях набагато краще вирощувати і легше, і менше болячок. От зараз навіть на маточниках я сьогодні бризкала рози фунгіцидом і B58, бризкала рози. І побризкала маточники, так як там нема ягідки, то побризкала таким самим дієвим і самим дешевим препаратом.
Від грибкових я Ридоміл Голд побризкала, тому що він системник, він впитується, він не змивається. І на маточниках, там, де немає ягоди і не буде аж до весни, там можна приміняти системні препарати. B58 теж воно довго виходить, здається, там 30 днів очікування. Ну, а мені очікувати там нема чого, тому що там ягоди не буде в цьому році. І майже вся почала, ну, пішла п'ятнистість, тому що перепади дуже великі температури, ночі холодні, а вдень жарко. От і ось у нас вже 2 чи 3 дня отака то мряка, то сонце, то пече, то сонце, то дощик накрапає. І, звичайно, від цього бувають на листочках опіки. Тому треба пролікувати, старий лист треба зрізати, я вже закінчую дорізати. Вже середні всі зрізала, ранні всі, а, ні, залишилося ще, завтра зріжу брілу скалу мою, не знаю яка. Ну, я думаю, що це Апріка. Ну, щось мені так здається. Ну, на слідуючий рік я більш детальніше до неї придивлюся і подивлюся. Можливо, Апріка, можливо, Сандра, не знаю. Просто у мене був такий галоп, що мені не було коли зрівняти ягоду. У мене є і то, і то новинки, але їх дуже мало було, тому зрівнювати не було з чим толком. І вияснила я свою веснянку, вона не веснянка, вона маршал. Вона дуже м'яка ягода, я її взагалі мало залишила. Є такі сорти, від яких я трішки буду, ну, можливо, не буду виводити, але буду саджати їх дуже-дуже мало. Такі як Джорнею, Маршал, потім Хоней. Ну, вони залежать від погоди. Якщо погода хороша, то значить вони смачні. А якщо починає дощ іти, то, звичайно, не дуже гарно. А щоб вирощувати їх в теплиці, то, звичайно, ну, це багато зусиль і коштів туди вкласти треба, а вони не наскільки врожайні, щоб саджати їх в теплиці. Хоча я хоней саджала в теплиці. Да, гарна ягодка, ну її ж небагато, її ж не скільки, як ольби. Ольба, звичайно, взагалі вона у теплиці вона смачна, а на вулиці, коли ідуть дощі, то вона буде кисла. Ну, звичайно, треба підкормки робити так, щоб і смак трішки мінявся. Ну, це з опитом приходить. Так що вітаю переможців. Всього вам найкращого. До побачення.